Друзі, вітаю! Апостол Павло в своєму посланні до римлян в третьому розділі в двадцять восьмому вірші говорить про те, що людина спасається вірою без діл. А муж Божий Яків, автор славнозвісного послання Якова, говорить про те, що людина спасається не лише вірою, але і ділами. І він же каже, що віра без діл є мертвою. Як це зрозуміти? Чи може Біблія сама собі протирічити? Ні, не може. Ніколи Біблія не протиречить сама собі. Є певні речі, які нам здаються нібито протиріччями. Друзі, в першу чергу, на що хочу звернути вашу увагу? Хочу звернути увагу на те, про які саме діла йде мова. Апостол Павло в третьому розділі до римлян говорить про діла закону, про заповіді, якими колись якби спасалися люди. Чому я кажу якби? Тому що насправді ніхто закон не зміг виконати. Намагалися спастись, скажімо так. В новому заповіті ми не спасаємося ділами закону. Про які діла говорить Яків, брат Ісуса Христа, як прийнято вважати, це не, не апостол, менше з тим. Про які він діла говорить, коли він каже, що віра без діл мертва? Він не говорить про діла закону, він говорить про ті діла, які доказують те, що ти повірив. Друзі, це зовсім різні діла. Як я можу побачити, повірили ви чи не повірили? По вашим ділам. По яким таким нашим ділам? Ну, наприклад, ви починаєте часто говорити про Бога. Це є діло віри. Саме по цьому ділу я бачу, що ви повірили. Які ще можуть бути діла? Я бачу, що ви змінилися. Я бачу, що ви чините добро. Я бачу плоди в вашому житті, тобто діла. І саме по цим ділам я роблю висновок, що ви повірили. Чи знаєте ви, друзі, що ці діла можуть бути навіть неправильними? Що я маю на увазі? Коли ви далі будете читати оце послання Якова, ви побачите, що ті діла, які ставляться в приклад, в приклад діл віри, вони є неправильні. Наприклад, там мова йде про вбивство. Коли Авраам виправдався вірою, там діло його віри є вбивство свого сина, а вбивство – це є гріх. Добре, давайте не про це, давайте подивимося більше яскравіший приклад блудниця Рахав. Діло її віри – це обман. Вона сказала, що нема в нас соглядатаїв. Вони прийшли у ці розвідники-шпигуни, а потім кудись побігли, а насправді вона їх приховала. Блудниця Рахав, вибачаюсь, що кажу блудниця, так в неї такий ярлик причепився. Рахав, вона, по суті, обманула, але цей обман зарахований як діло віри.
Справа не в самій справі, не в самому ділі, який вона вчинила. Справа в тому, що вона це сказала, тому що повірила. Отож, діла віри – це ті діла, які свідчать про те, що ви повірили.